Так, любенькі, дорогенькі, не близько я до вас. Давайте після розкладів запишемо. Запишемо з вами щось запишемо. Готовлю монетки, зараз покажу. Казала, висиплю. Ну, давайте висиплю зараз щось. Висиплю. Це там, де свічка буде на фінанси, буде лежати монетка. Монетка буде в кожного лежати різна. Там одиничка, двойка, п'ятерка, десятка. Тобто, кому яка прийде, це не того, що там одного ми любимо більше, а другого ми не любимо, у нас такого немає. Ми хочемо людям, наскільки можемо допомогти, наскільки й допомогти. В тому, в чому зараз мені хочеться кудись висипати його. Підождіть, зараз я знайду, що його я можу висипати. Тому що його просто так в що-небудь висипати нельзя. Ось тут горшочок, ой, палено. Горшочок із цим, от ви щоб понімали, що тут воно все, все в траві, все в пісочку, все в тому, чому треба. Не буду далі висипати. Ну, тобто це вже я готовлю, тому що вже багато вас замовило. Хай я тоді висиплю назад. Багато вас замовило вже, і вже треба мені просто доробляти вже під вас. Це вже я роблю під кожного з вас монетку. Тоді в коробочки все зложуємо, пишу бумажечку, яку я вам показувала, і відправляємо, і хай вам буде удача. Тобто, якщо вам приходить одиничка, примерно одна гривня, положіть, постарайтеся положити до неї купюрку сто гривень. Я вам купюри всім висилати не буду. Ви положіть дві гривні, значить двісті гривень. п'ять гривень, значить п'ятсот гривень положіть. десять гривень, значить тисячу положіть. Положіть, щоб вона лежала, ця купюрка ваша, із, із монеткою, яка прийде до вас. Десь там рядом свічкою, яку ви будете палити теж час від часу, коли вам буде хотітися. І не трогайте, старайтеся не трогайте. Навіть під свічку. От взяли, положили монетку ту і, цю, і купюрку ту, що ви положите, от під свічку. Накрили свічкою, і хай воно лежить. І время від времени ви палите, ви палите цю свічку, а монетка і купюрка та лежить. От хай воно притягує, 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 притягує. Ви будете бачити, як воно буде змінюватися от в руках ваших, як фінанси будуть змінюватися. Якщо ви вірите в це. Якщо ви не вірите, я давно вам цього не казала, воно вам не нужне зовсім, зовсім, зовсім.
Так, совет дружеский, воно вам не нужне. Людина, якщо вірить, повірте, ваша віра гори по- переверне. З міста на місто переставить гори. Не те, що там якісь фінанси, які от щось у вас, ви з ними не дружите. Вони повинні направитися, там бізнес, ви почувствуєте, чи вам бізнес, чи вам може закрити треба бізнес. Не тим, ну, то не тим, не тим прийде до вас фінанси, не прийдуть. Тобто воно підкаже, воно саме поведе туди, куди треба, де ваше і де ви будете притягувати фінанси. Фінанси будуть до вас притягуватися. Тобто одне я вам скажу, д- яка копю- циферка прийде на монетки, от таку купюрку бумажну положіть. Тому що в кожного по-разному, там теж робиться ритуал, ваше ім'я, ваше число, ваше, ну, тобто все це береться, і там вже по-своєму я його бачу. І все. І люди, яких не було по двадцять, по тридцять років житла, купували житло. Якимсь чудесним образом. Наслідство продали п'яте, десяте, якось воно, от знаєш, жизнь, жизнь умніша нас. Жизнь підскаже і жизнь розкаже правильно. Куди вам піти, що зробити, щоб у вас було те, що ви хочете. Від душі, дійсно. В общем, от така тема. Це я вам сказала, тому що будуть свічки приходити, щоб ви там не писали кожен раз мені, а що, а куди, а як, а, а це. І от я вам розказала, заходьте, слухайте і, і радуйтеся житті. Я заморена сьогодні. Тому що після розкладів. Сьогодні в мене день після ваших розкладів. Да. Багато вас питає, давайте я ось трошки собі писала, сиділа. Це писала бумажечка, як собаки, вирвані ці бумажечки в мене. Ну нічого, багато вас питає, як знаходимо ми общий язык з зятем, з невісткою, багато вас питає. І там роблю я розклад, ви балакаєте, може того, що ви бачите Аню, вас це інтересує, хай там сина ви там десь раз, може, мельком бачили. Ну, згадувала я не раз. Що вони гакають? І сина, і невістку, і м, як ми знаходимо общий язык. От я собі написала. Прежде всього, я скажу так, як я чувствую. Від душі скажу. Так, як я чувствую, так і скажу. Що не хочу я казати, я просто не скажу. Ви запомніть раз і навсегда. Просто я не скажу. Не буду мекать, бекать, придумувати, фантазувати, я не скажу і все. Я з теми зійду, якщо понятно, що це моя жизнь, не все, не все я тут должна вивалювати. Я просто зійду з теми, придумати, фантазувати не буду. Наскільки мені це не інтересно, не нужно, і не той возраст, і не те, взагалі не те в голові. Е, Понимаєте, я от як, як я собі думаю. Ну, я думаю, так і чоловік думає. Це теж діти, в них є батьки. Ну, тобто я всі, от думаєш, примерно, а якби до моєї дитини, от я почала б зараз тут якісь коники, чи там ми почались коники, а якби по відношенню до моєї дитини.
От там батьки, там, примерно, Юри чи батьки Аліни, ну, невістки, от почали б там якісь би коні такі мочити, хоча в житті було всяке, проходили всяке, і так, і не так, ми живі люди, і свати живі люди, і, і зяті, і невістки, всі живі люди. Всі, в кожного характер, кожен жив по отдельності, потім от як то воно спарувало. Прежде всього від себе я скажу, що це теж чиїсь діти. Це теж діти, в яких є мати, батько, ну, тобто теж вони чиїсь діти. Я думаю, ті батьки теж хочуть, щоб до їхніх дітей їхні діти жили нормально, в нормальних відношеннях, щоб все було нормально. Да, бо що там в сім'ях, ми ж не живемо з ними. Ми ні дня не жили ні з одними, ні з другими. Ще скажу, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків сім'я не житиме, якщо буде жити з батьками. Хоч вони там на другому, чи там в підвал залізуть, чи де там скажуть, ось вам все, а ми десь там в уголочку будемо. Сім'я не буде жити. Абсолютно не буде жити. Це моє глибоке переконання. І все це береться із ваших розкладів, із розкладів, і фактично, ну, от, кожен день життя проходить чиясь в мене от перед глазами. Ну, слухаючи і розказуючи карти, я розумію, якби не отак, якби було окреме жилье, ви б жили. Це скільки я в розкладах таке казала. Окреме жилье – це четвірка жезлів. Понимаєш? А коли четвірки жезлів, іде карта чортівня. Тобто, ну, чого, чого я вам об'ясняю, як карта показує? Так і показує карта. Уже не говоря, якщо береш такі карти, що там прям пише дом, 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 дом. А біля дому чортівня, а біля дому непонятно, що робиться. Так що, якщо молоді слухають, жінку за руки, чи там настояла чоловіку, йдете на квартиру, йдете куди хочеш, йдете, просто строїте свої відношення. І дев'яносто дев'ять відсотків, і дев'ять десятих, що ви сохраните сім'ю і будете жити. Остаєтеся з батьками, самими золотими батьками. Батьки, прежде всього, думають про свою дитину. Я не знаю, як би я себе вела, якби, може, на глазах отут би крутилася жизнь там Аніна, отут вони крутились, там, чи Максим тут би жив. Ти знаєш, все нормально, все, все, все. Все. В, в основному все нормально. Як там мелочі бувають у нас, сорок років прожили, і мелочі бувають, ну, во-первых, не всі такі чоловіки, в кожного свій характер, не всі такі жінки теж, я таке саме скажу. Тобто в кожного свій характер, і кожен по-своєму, ну, до, до, знаєш, до, до, до однієї тієї ситуації кожен буде по-своєму підходити. Тобто дуже великий, чуть не сто процентів від того, якщо ви живете окремо. Понимаєте, ще що? От я що ще хочу сказати. Я понимаю, якщо б я зараз почала там, би, чи там зараз, хай вони вже по, по времени довго живуть, ну якби з началами там, чи сейчас, я начну там строїти свої, починати довбати там сина чи дочку. Понимаєте, проти, проти, ну як проти, ну от щось мені не нравится. Прежде всього, я понимаю, що я больно зроблю своїм дітям.
Починаючи капати Ані, примерно, на чоловіка, чи там сину капати на його жінку. Ну, я розумію своєю головою, що я зроблю больно своїй дитині. Не одна дитина, тим більше взрослі діти, не хочуть жити в оцій катавасії. Вияснення, свекруха, тьоща, чи там тесть, чи там ще щось, щоб оце в оцій катавасії жили. Ну це замахати можна. Дітей, вони, розумієте, через що потім, потім плачете, ви дзвоните на розклади, от дитина моя мене ненавидить. Починаєш дивитися розклади, ну так а як, а як ти, якщо ти так віднеслася до те, що вона вибрала, таке, не таке, вона для себе вибрала, вона не для мене вибрала. Для себе я вибрала он сорок з лишнім год і все. І тянеш хрест. Він зо мною тягне свій хрест, я з ним тяну свій хрест. Те все вони самі вибрали для себе. Тобто починати лізти в сім'ю взрослої дитини, це починати робити, прежде всього, больно своїй дитині. Я не думаю, що якщо там сім'я і дитина хоче ваша жити в тій сім'ї, починати капати на мозги, що це буде кайф ловити та ваша дитина взросла. Да, нам хочеться свою дитину защитити, а відкіля ви знаєте, що так, а може тим, що вона в цей брак зайшла, чи він зайшов в цей брак, оце защита сама більша. Від чогось такого, чого ми не понімаємо, і дай Бог, щоб і не понімали. Кажу про себе, кажу про себе. Так, тут написала, хто зна що. Так що ждіть, поки я розберуся. Да, понімаєте, що от оце життя, битіє разом в одній хаті, це пекло. Це, понімаєш, це, це зразу нещасні, в соплях, в сльозах і все остальне. Кожний живе сім'я, діти виростають, все одно треба старатися відходити від батьків, щоб далі вистроїти своє життя. Так, як хочуть, ну, молоді люди, які... Да, за гарне відношення, я думаю, понімаєте, за гарне відношення, якщо у вас буде нормальне відношення, понятно, якщо не наркоман, якщо там не алкоголік, чи там ще щось, ще щось. Вообще, за нормальне, за, я, я вважаю, що за нормальне відношення ваше, ну, то есть взрослих батьків, там, якщо у вас дочка, до її вибору, до зятя вашого, мені кажеться, що ваша дочка буде вам благодарна. В глибині душі це не значить, що бігать кожен день, ой, спасибо. А в глибині душі все одно буде, ну як сказати, тому що ви прийняли її вибор. Бачите, якась цей, можете там просять вас допомогти, там, якусь пораду, якесь те, ну це одне діло. А якщо лізти, капати, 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 він тебе обіжає, чи вона тебе обіжає, вона тут, ну, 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 що це?
Ну, так же ж діти, понімаєш, е, оце, оце, якщо починаємо ми собачитися, зять, невістка, туди-сюди, вони ж ненавидять, понімаєте, ви ж, ви ж визиваєте все одно ненависть. Вони з чоловіком можуть сто раз погристись, помиритися, полягали, все, забулося. А ненависть до вас, ну, тобто ви визиваєте до себе ненависть. І своєї дитини, і, і другої, чужої дитини, яка біля вашої дитини. І це замкнутий круг. І тоді свекрухи, невістки, там тьощі, зяті, ну, то есть, ну, мужики тут якось не так, те, зя- з- ну, то есть, якось мужики це ще в стороні. Ну, діло в тому, що, ну, не знаю, я. Я молю Бога, слава Богу, що як то так, що, ну, при моєму характері, при моєму цьому всьому такому, ну, якось, якось Бог милував, направив, знаєте, як на правильний путь. От я вважаю, що на правильному путі. Повірте, ніколи, от я вам кажу, ніколи за всю життя, Ані, це вже скільки, Юріку, це чотирнадцять-п'ятнадцять год вона замужем, вони живуть офіційно, тобто замужем вона. Ніколи в мене з зятем, щоб якісь були, навіть, знаєш, як брешеш, чи, чи щось таке. Він було таких пару случаїв за всю життя, оцю їхню сімейну, що там за нею щось вона не поняла, чи щось я не поняла. Він як прапороносець, як мироносець, все, приїхав, Аня десь там на сутках на роботі, він приїхав, ми тут сіли побалакали, все, абсолютно. Це було пару раз, це я вам кажу істину, чи один, чи два рази. За все время щось там недопоняття таке було. Ну, ви розумієте, і гадання це буває, себе воно виводити, під кінець гадання ти вже ніякої там можеш поняття, можеш взагалі на своїй волні бути. То приїхав і от, е, хоча він там взагалі далекий, ну, то есть взагалі. То що за свою жінку? То, що він за свою жінку прийшов от побалакати, тому що він бачить, я так думаю, що їй неприятно це все. Знаєте, і він як мужик, взрослый мужик, прийшов, побалакали ми туди-сюди, все хорошо. Аня там подзвонила, чи я подзвонила, то есть все, все рішилося, все забулося. Дипломатія, якесь должно бути відношення, а не таке, що, знаєш, як е, один плюнув, чи там всі, до, всі доплюють, заплюють. Осторожно, все одно надо, як би якими ділові б не були язикаті, все одно треба осторожно, як сказати, з такою, з мірою якоюсь відноситься до сім'ї, яка вже сім'я там окрема. Ото сім'я, а ми вже як родичі. Приший кобилі хвіст, чи не приший, чи приший там кобилі хвіст. Да, батьки, да, хорошо, якщо відношення нормальне, ну все одно. Все одно, у нас отут все, в них отам все. Якщо хочемо ми нормального, теплого відношення, адекватного, значить, всі должні Старатися, а не те, що ми от главні, ми тебе це, і ти тепер должна бути щаслива. І щаслива тільки так, як ми бачимо це все. Чи ти должен щасливий бути тільки так, як ми це собі представляємо, і як ми собі там в голові вистроїли. Не буває так. Не буває так. Ми вистраюємо свою життя для себе. От я сьогодні рішила, отак завтра буде. Я можу ще тут влиять, тому що я рішила в своїй житті отак зробити. Не гадати, а оте зробити, не оте, а оте зробити. Ну, в них я там ніяк не можу рішити. Мені, може, не нравиться от кофточки, там вона купує все. А ну попробуйте, сидить Юра, Аня, ось останній раз даже приїжджали, щось ми балакали там за гроші, те все те, кажу, менше кофточки, все. Аня мовчки, Аня сидить, вона на розслабоні, вона сидить просто слухає. Юра, в нас все, і кофточки треба, все. Попробуй, щоб там щось сказав. Це чоловік. Це чоловік, який за свою жінку. І так само їй, їй скажи за нього щось, вона теж так скаже. Там чи ігра, чи щось таке, чи щось таке. Все те, що треба, ми самі. І правильно. Один за одного. Це я, бо ви їх бачите, я кажу чого, тому що ви їх бачите, хоч якісь відео там знімають. Сина ви не бачите, тобто я не можу там розказувати, бо ви їх не бачите. Понимаєте? Один за одного. Юра, в нас е, хоче вона... ку- Так, все, а для чого ми робимо? Пахаємо. І це, понімаєш, і це радує, і це радує, що чоловік за свою жінку, так само і жінка должна за чоловіка, знаєш, як ото це і патрони підносить. Весь світ буде проти, а ти должна бути за нього. Тоді це сім'я, а не тоді, коли все замечательно, гроші тікуть рікою, все, не дай Бог, дай щось таке, все, пішов, плюнув, заплювали, давай, другого зараз приймемо. Так що такі діла. Ну, дайте їм свободу жити, як їм подобається. Ну, таке. От таке. І ви поміняєте, і я, я вважаю, як вам сказати, що ніколи не пізно пові- поміняти відношення, поміняти до зятя, якщо там десь щось в сім'ї в когось є. До дітей це взагалі для мене, я не розумію, що должно случитися, щоб я примерно до дітей не балакала, не дзвонила, не там цей, не пішла розібратися примерно, що ну чого так, ну нема у нас такого, не було у нас такого. Ну, от щоб я, от, якщо б даже, не дай Бог, якийсь случай, та прийшла б сказала, блядь, ти що, Ань? Чи там Максим? А ну, сіли, побалакали, вияснили так, не так, все, це ужас.
І по- по- поміняти оце все, то є це, я кажу, для тих, кого це в сім'ях є. А в розкладах цього через один. Оце оця катавасія. Міняйте відношення до невістки, міняйте відношення до зятя свого, і ваші діти поміняють відношення до вас. Тому що це їхній вибір. І якщо батьки це не восприймають серйозно, ну, це теж неправильно. Це дуже неправильно. Саме правильніше отгородиться. Знаєш, я нічого не знаю, отам живіть, як хочете, ми вас не знаємо, ви є же ж такі, не по-нашому все. Пішли, ви йдіть самі, живіть, взрослі, самостоятельні, ну і далі що? Ну далі що? Як ви себе чувствуєте? Як, ну як оце батьки, як би ми себе чувствували? Якби, та йдіть живіть, ми не хочемо знати. Ви не слухаєте нас, значить ми не хочемо знати вас. Як би я оце спала, чувствувала, жила вообще, що твої діти десь отам, і ти їх не знаєш, не бачиш і не чуєш. Ну це теж такому родиться треба, мабуть. Такому уродиться, не родиться, а уродиться. Такому треба. Знаючи, що десь твоя дитина і так ото все, тому що ти не зробив так, як я хотіла, чи так, як ми тут з батьком хотіли. Ми з батьком робимо свою життя. Ми хочемо так, ми зробили. Ми хочемо нам забити сьогодні на все, ми забили. Так само і вони. Вони хочуть сьогодні кофточок купити десять штук, ну вони купили. Хочуть там забити теж, не робити, віддихати, або в кафе поїхати, або в басейн поїхати, або туди, або сюди. Вони на це заробляють, самі заробляють. Вони це зробили. І честь їм і хвала. Усім нашим дітям, я маю в виду. М. Дуже прозріння буває в таких людей, кажеш, їм чистка треба. І приходить, і приходить після це також реклама чистки, скажете, ну, як хочете, так і восприймайте. І всегда, понимаешь, і всегда ти робиш розклад, всегда, ну, в таких случаях <laughs> батьки знаходять ми во благо своїй дитині. А відкіля ви знаєте, яке благо вашій дитині? Яке благо вашій дитині? Поки дитина була коло вас, за ручки виводили, може, ви й понімали, яке благо їй. Накормить, напоїть, одіть, бантик зав'язати, там костюмчик купити, штанці якісь купити. Ну, тобто, тоді ми понімали, яке благо, тому що ця дитина біля нас і вона від нас повністю залежить. Тепер, якщо взросла дитина, в неї своя, жи- своє життя, відкіля ми можемо знати, яке їй благо? А може, це її судьба, а може, це її карма, а може, це так воно, а ми зараз почнемо, і скільки отак починають ламати, дергати, а потім кожен раз хуже, хуже і хуже. І ти кажеш, ну блін, ну ви ж не хотіли. Хай там було вам не нравилось, ну тоді була більш спокійна життя. Ну, в общем, такі діла, що я вам хотіла сказати, невелике відео сьогодні.
Думайте, чи лі- лізучи в життя здорової дитини, ви робите благо, чи, чи може треба прийняти життя взрослої дитини і радуватися їхнім радостям, великим, маленьким, в кожного свої. Переживати їхнім переживанням разом з ними, і буде тоді нам всім щастя. Все, будьте здорові. Кому це не треба, не слухайте, не натягуйте на себе, я кожне відео кажу ці ситуації. Це просто в общем. В общем, і ви, і я розуміємо, що таке є. І дай Бог, щоб цього не було. Щоб хоча б в сім'ях батьки, діти понімали, розуміли, не відстранялись від дітей, ви там ніякі, ви собі там, а ми собі там. А дійсно якось, якось знаходили общий язык. Все, пока-пока.